Це не та війна, яка закінчується за столом перемовин, щоб ми собі не розповідали. Звільнимо ми території, не звільнимо, ніяких перемовин не буде, просто тому що інша сторона не вважає нас за державний суб'єкт. При найоптимістичнішому результаті цієї війни нам ще, на, на нас ще чекають десятиріччя випробувань. А при найпесимістичнішому варіанті цієї війни Україна зникне з політичної карти світу, а український народ залишиться тільки десь в Канаді чи в Польщі. Так що я за найоптимістичніший сценарій, навіть якщо заради нього доведеться потім багато і серйозно працювати. Ну, знову таки, це все очікувані події. Коли відбудеться щось неочікуване, тоді я зможу щось коментувати. Про те, що буде ці референдуми про визнання незалежності так званих народних республік Запоріжжя з Херсонщини, мені здається, ми говоримо, і я також говорю, останні місяців п'ять. Те, що Путіну доведеться оголошувати часткову мобілізацію, бо в нього інакше не вистачає ресурсів, і потрібно проводити або приховану мобілізацію, або не приховану, ми теж говоримо місяців п'ять. Про те, що мобілізація не прихована б'є по авторитету влади, ми теж говоримо місяців п'ять. Мені просто цікаво, чим ще ця людина мала б е, нас здивувати. Тому що про застосування ядерної зброї ми теж говоримо з початку війни, і сам він говорить. Знову таки, залишається тільки сподіватися, що він цього не зробить, однак якихось раціональних аргументів. Сказав, ну він не може це зробити, він же тверезий політик, у нас же немає. Так що я зможу щось серйозно коментувати як політичний аналітик, коли відбудеться щось непередбачуване. Поки що все, все що відбувається з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, йде по абсолютно зрозумілій програмі, по абсолютно зрозумілому розвитку подій. Все це можна було б написати в дві тисячі чотирнадцятому році, навіть не знаходячись в нинішній реальності. А от якщо буде щось непередбачуване, це дійсно вже буде досить тривожно. Ми до кінця цього теж не дуже розуміємо, тому що ми не дуже розуміємо, як росіяни, в принципі, будуть зараз діяти. Швидше за все, більшість людей просто погодиться із неминучим. Якісь люди спробують втекти, хтось спробує ухилитися від мобілізації. Це, звичайний вже Радянський Союз, Путіну вдалося його відтворити. Що радянські люди робили, коли була війна в Афганістані? Я це дуже добре пам'ятаю. На війну в Афганістані йшли мої сокурсники і мої однокласники. Я цього абсолютно не розумів, чого туди треба йти. Але я намагався здійснювати якісь кроки, які б мене убезпечили від такої можливості. Я не виходив з плакатом під Міністерство оборони Радянського Союзу чи під ка ге бе України з словами, що я проти війни. Просто я вважав, що я маю вижити в той час, як всі інші навіть не розуміють е- ситуацію. Я пам'ятаю, як я диву казав батькам свого найкращого друга, Що ви робите, як ви можете погодитися з тим, що він йшов в армію, коли це питання його виживання, його просто можуть вбити на війні, а вони не розуміли, про що я йому кажу. М- Надіслали повістку, маєш ти собі служити. Я служив, він служив, я цю цю е, дурню чув, і я, в мене просто волоси дибки, волосся дибки ставало, а це ж було в Україні. Я вже не кажу, в Україні, де більшість людей не сприймали цю війну як якусь необхідність, а в Російській Федерації сприймала. Це теж треба розуміти, що це різні реакції вже були тоді також. І це, в принципі, не створює для мене якихось дуже оптимістичних прогнозів. Звичайно, провалля між Путіним і суспільством по мірі е, соціального зубожіння, е, по мірі загибелі людей, воно буде розширятися. Виникає питання, скільки часу потрібно для того, щоб розширення цього провалля призвело до якихось небезпечних для Путіна ексцесів. Рік, два, п'ять, двадцять п'ять. Тенденція очевидна. Але навіть в сімнадцятому році можна було передбачити крах влади більшовиків. Цього довелося чекати до дев'яносто першого року. Тут те ж саме. Питання розкладу Російської Федерації взагалі річ дуже умовна, тому що мешканці Російської Федерації на вісімдесят п'ять відсотків етнічні росіяни. З цієї причини Російська Федерація за етнічним складом майже дублює Україну. Ми всі любимо говорити про розклад Російської Федерації, тому що сприймаємо її як продовження Радянського Союзу, Російської імперії. Де росіяни складали меншість, а не більшість. А Російська Федерація – це перша країна, де етнічні росіяни складають переважну більшість. Тому виникає питання, як вона має розкластися. По національних кордонах. І що навіть уявити собі, що Росія втратить якусь національну республіку, і не одну, де росіяни не складають більшості, це не сильно відзеркалиться на кількості населення і на можливостях країн. Ну, хіба що росіяни <clears throat> втратять Якутію. Просто велика територія. Населення буде мало, але територія відразу стане помітно меншою. Але якщо будуть втрачені республіки Північного Кавказу, скажімо, там Чечня, Інгушетія, Кабардино-Балкарія, Дагестан, це Росію тільки посилиться, не послабиться. Тому що я не думаю, що втрата, скажімо, країн Центральної Азії реально Росію послабила. Вона створила величезний резервуар дешевої робочої сили, яким Росія і свою економікою підживлювала ці десятиріччя, і це б не могло бути так, якби вони були в оновленому союзі з Росією, як це передбачалося дев'яносто першого року. Тут може бути те ж саме. Ще один резервуар дешевої робочої сили на майбутнє і все. Але е, виникає інша можливість, наскільки реальним є е, розподіл Росії по регіональних кордонах. Ну, це теж дуже цікавий момент. В будь-якому разі треба пам'ятати, що навіть в такій ситуації європейська частина Росії – це територія, на якій живе вісімдесят відсотків населення Росії. Очевидно, приблизно так. Очевидно, що Росія втратить Сибір і Далекий Схід, вона втратить ресурси. Але знову-таки, для цього люди, які живуть в Сибіру і на Далекому Сході, етнічні росіяни, мають вирішити з якихось причин, що в них не спільна доля з росіянами Центральної Росії. З цієї точки зору, в принципі, ми входимо в логіку самих росіян, які кажуть, що українців Донбасу, Галичини і Закарпаття можуть бути різні уявлення про розвиток їхніх регіонів аж до створення незалежних країн. Тому це дуже небезпечна тема, якщо серйозно. Це війна, яка не закінчується якимись компромісами. Тому що в цій війні можна або перемогти, або зникнути, а не капітулювати. І тому говорити, коли і чим вона закінчиться, я думаю, зараз дуже рано. В війні взагалі немає прогнозів. Ми можемо вірити, що це закінчиться нашою перемогою. Путін вірить, що це закінчиться його перемогою. Однак війна – це не змагання вір, а змагання ресурсів. Переможе та сторона, у якій буде більше фінансових, технічних і людських ресурсів для знищення іншої. І ми можемо вважати, що Росія, яка знаходиться у війні не тільки з нами, але й з усім цивілізованим світом, яка не має такої кількості ресурсів для відтворення своєї мілітарної економіки, дії якої починають вже дратувати не тільки Захід, але й Схід, просто не буде в якийсь момент мати ресурсів для того, щоб продовжувати воєнні дії. Але ціна за це буде дуже високою з боку України, тому що ми теж втрачаємо дуже багато людей. І для нас це, на відміну від Путіна, не гарматне м'ясо. Ми втрачаємо величезну частину економіки. Питання її відновлення буде дискусійним протягом наступних десяти років, як мінімум. Ми втрачаємо перспективи розвитку і на дуже довгий час. Ми втрачаємо населення, яке виїжджає, і велика частина його не повернеться, це теж правда. І це величезні проблеми.